Ділко!
Ділко! Добре, мувим дальше. Якых фестивалів вы были ще лауреаты?
Ой, ви знаєте, я згадав, якраз ми були ще лауреатами таких фестивалів, як фестиваль пива «Старе Місько, ти де? Місько, ти де? Місько, курва, напився того пива, то стара скотина, тепер ходжу, його шукаю 97». Такий от був фестиваль. Значить, дальше ми їздили на фестиваль «Країна мрій». То було в Україні. А дальше поїхали на фестиваль «Країна гній», але то вже було в Росії.
Країна гній.
Таке во. Ну і, звичайно, був фестиваль «Червона Славута». То був фестиваль, присвячений машині.
Якій?
БМВ.
Bardzo będzie. Хто пише вам слова до пісень?
Інтернет. Ми беремо текста з інтернету.
То як?
Рандом. Ctrl-V, Ctrl-C.
Курва мать. Хто є ваш улюблений політик?
Сталін.
Так він же вмер.
Отим я його і люблю.
Bardzo będzie. Ну што ж, увага на екранки, другый кліпунок від курви матері сьогодні. Сашек, включай Windows, тисни трикутник.
То єст група Курва Мач, то єст Мостиська, усядь выгодно і стуль писка. Сьогодні історію бенже повествовать про свою жінку, курва мать. Колись у мене джип був десь такий, крутий, що я пердоле, і швидкий. Поки жінка не спитала: «Я візьму покатать?» Візьме сонце, я ошибся, курва мать. Не bardzo люблю ту історейку. Тепер, короче, в мене копійка. Але тепер єст і плюсов багато. Життя зараз як сплошні різдвяні свята. Кредити берем лише на жінку, а вона між іншим робить у Барвінку. Як контрабанду вешти берусь, дружина просить привезти їй фірню якусь. То Армані, то Дольче і Габбана. Я тих хлопів не знаходжу і привожу їй сметану. Як прийшов з роботи в хату, можеш покричать: «Я не поняв, де є жрать?» А потім, як вже дали пожрать, крикни: «Не сичаю, курва мать!» До тьощі тепер не їжджу вообще, а як вона приїжджає, то живе в гараже. Ялинку з хати виношу на Пасху, як пробіло коло, жінка міняє запаску. Контрабас ми вежем їй на спині, і якщо нас піймають, всадять її. Мораль тої пісні така: розбила жінка машину, купи «Жигуля». Так що брак то єст нормально, а брак з жінкою то вообще похвально. І як смовив один мій друг: «Йосип, ти єст плуг». Чому плуг? Запитам я. Бо тобі, Йосип, 12 років, а в тебе вже сім'я.
Bardzo będzie! Ręce do góry, аплодисменти! То у вас же є сем'я і вам 12 років.
Мені 12 років, так.
То ви хворий?
Такий хворуватий трошечки.
Добре. Ну тож, привітайте наших всіх людей по телевізії з Новым годиком.
Хочу всіх привітати з наступаючим Новим годиком. Хочу привітати українців, хочу привітати поляків, хочу привітати французців, хочу привітати голландців, німців, хорватців, англічанців. Одним словом, всіх, хто ходять в Мостиський Союз.
Przepraszam, а co to takie Mostyski Sojuz?
То всі країни, звідки ми возимо контрабанду.
Bardzo będzie!
Bardzo będzie! Dziękuję bardzo!